Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Почну з ситуації в енергетиці. Зараз в системі ситуація контрольована, але все ще зберігається значний дефіцит електричної енергії. Пошкоджені всі теплові та гідроелектростанції в країні, різною мірою пошкоджено 40% об'єктів високовольтної мережі. Тому в більшості регіонів обмеження електропостачання все ще значні. Це необхідний захід для утримання збалансованої роботи нашої енергосистеми. Станом на ранок 9 грудня резервними схемами вдалося заживити споживачів Одещини, яка постраждала під час восьмої ракетної атаки. Частково введені в роботу об'єкти теплової генерації в Одеській та Херсонській областях, що дозволило в тому числі запустити в роботу системи опалення. Але обмеження споживачів залишаються значними через суттєві пошкодження. Непроста ситуація на Київщині, де ворог наніс удар по об'єктам генерації, через це на лівобережжі дефіцит був суттєвіший. Але найскладніше на Донеччині та Харківщині, де ворог майже щодня атакує артилерією об'єкти генерації та розподільчі мережі. Ситуація ускладнюється погодними умовами, які уповільнюють не тільки відновлювальні роботи, але й роботу саперних бригад. Розуміємо, що люди там особливо вразливі, тому сьогодні урядовим рішенням передаємо понад 480 кубічних метрів дров від Укрзалізниці до Харківської обласної військової адміністрації. Цю деревину розподілять між жителями області для опалення їхніх будинків. Також для Донеччини Укрзалізниця за рішенням уряду передасть 600 мобільних металевих печей-буржуйок. Там, де централізоване опалення не функціонує, вони стануть основним засобом обігріву. Будемо відверто казати, що цієї зими ми постійно будемо жити в умовах обмеження споживання електроенергії. Тому держава і уряд систематизують процес щодо того, хто отримує електроенергію в першу чергу. Дав доручення міністру енергетики розробити і подати на розгляд уряду чіткі пріоритети включення електропостачання. Перший пріоритет – це критична інфраструктура, зокрема об'єкти водо-, теплопостачання та лікарні. Другий пріоритет – це об'єкти воєнно-промислового комплексу, які працюють на оборону держави. Принцип «все для фронту» залишається абсолютно незмінним. Третій пріоритет – це бізнес, який виготовляє критично важливі товари і продукти. Це, наприклад, хлібопекарні та молокозаводи. Четвертий пріоритет – житловий сектор. Тільки після включення цих чотирьох зазначених груп має постачатись електроенергія на інші об'єкти. Це справедливий підхід, який дозволить нашій країні вистояти цієї зими. Також Міністерство енергетики разом з Національною комісією, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, Антимонопольним комітетом та місцевою владою мають розробити механізм реагування на заяви громадян та бізнесу щодо порушення черговості та пріоритетності включення споживачів. Очікую, що всі ці речі будуть зроблені найближчим часом.
Розуміємо, що така розстановка пріоритетів може викликати питання у бізнесу, тому розробляємо рекомендації для промислового сектору, зокрема про часткове або повне переведення діяльності підприємств у нічні зміни. Також уряд раніше зняв податкове та митне обтяження на ввезення генераторів, акумуляторів та іншого подібного енергетичного обладнання. Важливою для нас сьогодні є допомога наших міжнародних партнерів. Вже запрацювала ініціатива «Генератори надії». Міста Бельгії передали Україні першу партію генераторів, незабаром доєднаються інші громади країн Євросоюзу. З Франції надійшло 100 генераторів. Норвегія забезпечує зараз генераторами українських прикордонників. Вчора під час зустрічі з делегацією міністрів уряду Словаччини домовились про постачання близько 300 генеруючих засобів. Узгоджується пакет допомоги з Японією. Туди увійде обладнання, яке потрібне для термінових ремонтів енергосистеми. Також в рамках першого етапу допомоги японські партнери передадуть Україні понад 240 генераторів. Підтримка України по-справжньому народна. Не лише уряди, але й бізнеси, громадські організації, звичайні громадяни демонструють солідарність. Ця допомога для нас зараз критично важлива, ми дякуємо за це. Залучаємо також грантові і кредитні кошти для відбудови енергосистеми. Сьогодні ухвалимо рішення про кредит в 32,5 мільйонів євро для компанії «Укренерго» від Державного банку Німеччини KfW. За ці кошти «Укренерго» зможе відновлювати пошкоджені ворогом підстанції. Також затвердимо проект закону, що переспрямує частину кредитних коштів Європейського інвестиційного банку на реконструкцію однієї з ключових підстанцій Київщини. Для нас сьогодні критично необхідна допомога наших міжнародних партнерів. Ми маємо відповідально ставитись також до наших зобов'язань. Тому уважно слідкуємо за ситуацією, яка склалась навколо конкурсу на посаду керівника НАБУ. На днях комісія з проведення конкурсу на заняття посади директора НАБУ прийняла рішення продовжити на 2 тижні строк для прийняття документів від осіб, які бажають взяти участь у відборі. Уряд занепокоєний таким відтермінуванням. Ми всі, влада, суспільство, розраховуємо, що конкурс буде завершено вчасно. Уряд забезпечив усі умови для проведення прозорого і чесного конкурсу. Тепер комісія має якомога швидше завершити свою частину роботи. Сподіваюся, що уряду не доведеться більше порушувати це питання. Тож посилюємося за усіма критично важливими напрямками, аби дати гідну відсіч ворогу та наблизити нашу перемогу. Дякую за увагу. Слава Україні!